Рахунок цих переходів. От, зараз відпрацюйте оце. Далі відпрацюйте отакий варіант. І я хочу, щоб ви відпрацювали такий варіант. Заходите отак, піддаєте туди лопатку і робите, я потім підійду, щоб ви відчули і покажу.
Разом з
Так, ви, це дуже важлива ділянка, на неї всі багато скарг. От, тут завжди перевантажена ця трапеція, бо вона постійно нам тримає вішалка для плечей, каже Сімонс Тревел. То е, треба постійно отут її відпрацьовувати. Людина лежить, ніхто не робить оце і нормально там не розмасажовують. Далі що я роблю? Я туди заходжу, отак, місця прикріплення, і ніби таким відтягуючим рухом, піддаючи лопатку, роблю.
Угу.
І це прям всі дуже люблять. Ну, якщо не розмасажована людина, акуратно, бо ця ділянка вона дуже чутлива. Якщо ви зразу наярюєте, то може бути болюча. Що я люблю дуже такий комбінований рух. Тобто я роблю оце і одночасно таку проходку і так перехоплюю. Якщо виходить, попробуйте. Якщо ні, от вам це трошки координація.
Ні, мої пальці не будуть це робити.
І той рух, що я вам на початку показував, коли я роблю одночасно оце і е, оце, виходить отакий рух. Він тут, тут треба не перепутати. Так незручно, а отак зручно. Попробували так, попробували так, якщо не, не це. Бо так воно не лягає, а так лягає.
Лівий, правий.
Да, це робить отак, а то робить отак. Трохи складно, але у вас буде відео, ви собі потім передивитесь і відпрацюєте. Да, і дивіться, як я тілом роблю. Да? Не оце, а от. Мені завжди тіло допомагає. Що би я не робив, все йде от, від тіла. Давай.